Вимикай буденність, вмикай премач.
Київ пережив нову комбіновану атаку РФ. Всю ніч столиця відбивалася від балістики та дронів. Наші вдома пройшов перший обмін у форматі 1000 на 1000 та нові вимоги Кремля. Росія підготувала умови, на яких готова завершити війну. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Новий комбінований обстріл столиці. В Києві цієї ночі прилетіла балістика та десятки безпілотників. Попередньо відомо про 15 поранених внаслідок ворожого удару по столиці. Кількість постраждалих іще уточнюють, повідомили в міській військовій адміністрації. Так, у Солом'янському районі внаслідок атаки загорілися квартири у п'ятиповерхівці.
Все повилітало, і двері, і все. Ну, походу, він цілий залетів на кришу.
Також пожежа зайнялася у дев'ятиповерхівці в Оболонському районі. Крім того, окупанти вдарили по нежитловій будівлі у Святошинському районі, де зберігалися лакофарбові матеріали. Через атаку зайнялася масштабна пожежа. Падіння уламків також зафіксували у Шевченківському та Дніпровському районах. Наслідок атаки ще уточнюють. На місцях ударів і досі працюють екстрені служби. Наші вдома. Україна та РФ провели перший етап обміну у форматі 1000 на 1000. Повернути вдалося вже 390 людей. При цьому у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими уточнили, що додому повернули 270 військових та 120 цивільних. Серед звільнених троє жінок та 387 чоловіків. Після обміну вони пройдуть медогляд, отримують допомогу із фізичної та психологічної реабілітації, а також всі належні виплати за весь час перебування у неволі. При цьому дехто із бійців перебував у полоні ще з 2022 року та брав участь у боях за Маріуполь. Натомість в команді проекту «Хочу к своїм» повідомили, що у рамках першого етапу обміну Україна видала Росії 70 колаборантів. Росія передасть Україні документ із власними умовами щодо врегулювання війни. Про це заявив російський глава МЗС Сергій Лавров. Відповідний проект Москва нібито передасть Києву одразу після обміну полоненими. Деталі документу наразі не розголошуються. Водночас президент України Володимир Зеленський іще раз наголосив, що передусім Україна очікує припинення вогню та реальні дипломатичні кроки до миру.
Час тиснути на Росію більше, щоб результат був не один, а все те, що потрібно. І коли у росіян вже тиждень пішов на формулювання так званого меморандуму, який вони хочуть, щоб відповісти на потребу припинити вогонь, це точно знущання з усього світу. Стільки часу Кожен день на війні – це втрата життя.
А тим часом сам Лавров дослужився, або, вірніше сказати, добрехався до цілого ордену Андрія Первозванного. Це найвища державна нагорода в РФ. Але за що вірний слуга Путіну удостоївся такої честі та що на сьогодні із себе представляє російське МЗС, про це просто зараз.
Російський диктатор Володимир Путін нагородив голову Міністерства іноземних справ Сергія Лаврова орденом святого апостола Андрія Первозваного, найвищою державною нагородою.
Уважаемый Владимир Владимирович, для меня огромная честь получить эту награду и из ваших рук, и услышать те слова, которыми вы ее предварили.
Розхвалював Путін Лаврова справді дуже добре.
Талант, знания, опыт, интеллект главного дипломата России Сергея Викторовича Лаврова принесли ему безусловное уважение и в нашей стране, и во всем мире, как среди друзей, так, как о нас иногда говорят, и среди так называемых геополитических оппонентов.
Але наскільки Лаврова визнають і поважають у світі, так само ні для кого не секрет.
Мне кажется, что Сергей Лавров, как и, собственно, все Министерство иностранных дел, уже давно потерял этот статус Министерства иностранных дел. Это скорее какое-то подразделение кремлевской пропаганды. Поэтому то количество, ну, я не говорю промахов, потому что это уже просто каких-то провалов, которое было за последнее время, но абсолютно обнулило этого человека, который, собственно, раньше был профессионалом.
На посаді головного дипломата Росії Сергій Лавров справді провів колосальну за обсягом та складністю роботу. Проте називати її на благо вітчизни, як висловився Путін, важко.
И в основе такого признания его преданность России, готовность в любой обстановке твердо отстаивать ее интересы.
Під керівництвом саме Лаврова дипломатичні зв'язки Росії із ключовими країнами світу виявилися зруйнованими, а кількість висланих за кордон російських дипломатів становила рекорд із часів Холодної війни.
У нас все больше и больше сторонников во всем мире появляется. Особенно, и это тоже все видят, в той сфере, которую мы называем нашими традиционными ценностями.
З відстоюванням інтересів для своєї країни у Лаврова також важко. Наприклад, за кількістю санкцій, запроваджених іншими країнами, зараз Росія посідає перше місце, обігнавши Іран та КНДР.
На мой взгляд, Министерство иностранных дел утратило какое бы то ни было влияние, и, собственно, именно поэтому ходят слухи о том, что все-таки Сергей Лавров уже устал, и его в качестве министра могут заменить. А другое дело, что пока Путин выглядит как все более и более безумный человек, При таком президенте может существовать такой министр иностранных дел. Не случайно он его только что орденом наградили, хотя, возможно, наоборот, награждение орденом – это некий признак будущей отставки.
Імідж Росії, як і імідж Лаврова, працівника МЗС з 50-річним стажем, у минулому постпреда Росії в Раді безпеки ООН, вбила війна в Україні.
Безусловно, все стало просто стремительно ухудшаться после начала полномасштабного вторжения. До этого Лавров еще периодически производил впечатление условно вменяемого человека. Теперь такого впечатления он не производит. Не случайно появляются какие-то совершенно новые переговорщики, вроде того же Кирилла Дмитриева. И давайте вспомним, как появление Кирилла Дмитриева на переговорах взбесило Сергея Лаврова, он даже не смог сдержаться. Но это тоже говорит нам о том, что он сам чувствует, что его положение в Министерстве иностранных дел довольно-таки шаткое.
Після повномасштабного вторгнення не тільки Путін, а й Лавров став вигнанцем для цивілізованого світу. А коло контактів Росії стислося до нечисленних нібито дружніх країн та диктатур третього світу.
І, схоже, скоро сумна конячка Кремля знову вийде на екрани виправдовуватися за дії РФ. Напередодні російські бомбардувальники перетнули повітряний простір Фінляндії та Польщі. Про це повідомили у міністерствах обох країн. Літаки вдерлися у повітряний простір Європи поблизу міста Порво за 50 кілометрів від Гельсінки. Прикордонна служба Фінляндії розслідує інцидент. Деталі поки що не розголошують. І масштабна різанина в Німеччині. В Гамбурзі на вокзалі жінка із ножем напала на перехожих. Постраждало більше десятка людей, повідомляє видання Більд. За інформацією журналістів, напад стався близько 7-ї години вечора. Рятувальники розповіли, що троє людей дістали важкі поранення, і ще шестеро отримало легкі порізи. Нині підозрювану вже затримано. Що стало причиною такої поведінки, жінка не повідомила. І це все, що я встигаю вам розказати на цю хвилину, але в наступному випуску вас чекає іще більше новин. Україна готує зустріч Зеленського і Путіна. Шахеди стали ще більш небезпечні, а Україна розробила новий ударний дрон, який долітає до Москви. Про це не тільки розкажу вже о 12-й, а поки що обов'язково ставте лайк під цим відео і підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.